А чи знаєте ви, як це бути актором? Євген Лацік – видатний тернопільський драматичний актор та педагог.
Хто вплинув на ваше рішення стати актором?
Ніхто не вплинув. Я до останнього не знав, що я буду цим займатися. Я до того не готувався, і все, що зі мною відбулося, це воля випадку. У мене доволі велика палітра ролей, різнопланових, різнохарактерних, тому
Виховує нове покоління акторів Тернопільщини, займається їх вихованням.
Чи усвідомлюєте ви, що своєю діяльністю ви маєте вплив на громадську свідомість?
я не усвідомлюю, але я би цього дуже хотів. Я би, напевне, дуже цього хотів, бо я завжди про це думаю, що якщо бодай одна людина, яка прийшла на виставу і щось для себе збагнула нове або щось з вистави, ну, нехай буде з моєї якоїсь роботи, почерпнула для себе щось таке, що поміняло її світогляд в кращу сторону, то от я мрію про те. Ну, про те, щоб моя робота не була даремною.